Всем приветики! Я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик. Ребят, сегодня буде видос в необычном формате. Сегодня я вам расскажу и покажу, сколько я смог заработать на теплицях, сколько я посадив, сколько виростив, сколько це мені все обошлось. Наверное, начнем с самого главного, що мені помогло. Це, наверное, в магазині можна було б приобрести за донатку мотоблок. Вот, за 400 карбованців, 449 карбованців я її купляв, і він мені сильно, прям сильно дуже поміг. Не знаю, як вам сапкою сапать, бо <laughs> знаю, що не зря ми от сьогодні приїхали до магазину «Сад і огород». Подивимося по ценам, що я высчитывать не буду, именно показывать, сколько я потратил, а покажу в конце, сколько я смог заработать с помощью теплиці і дома в селі Михайлівка, який я продав. Дивіться, по ценам все стоїть более-менее ровно, все адекватненько. А цена уже поднимается больше, чем за 550 гривен за соняшник. Ну и на лохину 675. Скажу сразу, что больше, чем за 9 тысяч лохину я не сміг никогда продать. Я не знаю, як пацани там викупали і дивились по ценам. Я і заходив і в 6 утра, і в 7 утра, і в 9, і в 10, і в час, і в 6 вечора. Не міг никогда поймать более-менее нормальну цену на лохину, щоб її продать. Вот. Насіння лохини у нас коштує 675 гривень за одну штучку. То есть, если мы возьмем по 9, це вже 6 тисяч. Ну і так само добриво. Добриво у нас по 880 гривень. Считайте самі, сколько. У мене був дом Михайловки з теплицей на 10 лунок. Плюс сапка. Сапка, кстати, цена, по-моему, выросла. То есть вам не надо прям дофига сапок, но за одну сапочку сколько? 3800 уходит. Ну, коли сапкою ви копаєте, то чи сапаєте, я не знаю, що воно там делає, то типа там надо вводить капчу, і це там більше мене напрягало, бо якщо з мотоблоком, оцим вот мотоблоком ми собі могли позволить не вводити капчу і намного быстрее спахувати свою землю, свої грядки, то типа сапка цього не дозволяється. Дивіться, во-первых, ви вводите капчу, коли сапаєте, потім коли садите, вводите капчу, потім коли собираєте. Хорошо, що диму було капчі, коли ми просто поливали или удобряли. І коли ти собираєш, да, там менше капча, но типа все одно капча була. Це прикольненько. Так, їдемо до Михайловки. Я вчора продав свій домик, так що покажу, в якому домі я жив, де моя теплиця була. Вона не була фул прокачана. Но це було прикольненько, кстати. Сейчас соберу по всім машинам, по всім <laughs> квадрикам, що в мене є, всю лохину піду дальше продам, і в конце я вам покажу общую сумму, сколько я смог заработать за 1000 проданной лохины.
You get away.
Get away, get away, you're my getaway
А пока я їду, не забувайте вводити промокод EMRES21, який дає вам з 2 по 7 уровень приємний бонус на 30 тисяч гривень. Отыгравши 5 пейдеїв, ви получите. І плюс, ребята, є ще важна новость, яку ви почуєте в конце відео. Большой супер, мега, мега планетарний розыгрыш. Кучу-кучу много разных призов на 1000 подписчиков. Спасибо знакомому, який з мене не здер три шкури. Кстати, прикольненько, внутри на 50 кіл це не сильно много. Я його вже, як бачите, продав, я не зможу зайти ні в теплицю, нікуди. Ще раз повторюсь, теплиця в мене була не прокачана фулова, тобто була теплиця, бочка з водою і все. Там є 10 грядок. Давайте я сейчас покажу ще ціни. Тобто на даний момент ви бачите, що время 16:34. І дивимося, що у нас по ценам. Так, все потихоньку, по чуть-чуть. Кукуруза 4200, кавун 2,5, соняшник 4300. И вирішальний момент. Лохина 8000. 8700, кстати. Мы сейчас собираем все. Дивіться, у мене вже 301 тисяча есть. Мы сейчас його продаємо, і в конце відео я вам покажу, сколько я сміг на цій лохині поднять грошей. Ми біжимо до машини. У мене, по-моєму, є ще щось в машині, і не в одной. І поки це я все скидаю і шукаю далі лохину, ви можете написати в коментарях, що ви думаєте по поводу колаборації з Квенкі. Він не возвращається на UKRAINE GTA, но чисто заради того, щоб розіграти його гелік 22 года. Вот, так що можете написати в коментарях, що ви думаєте по поводу такого collaboration. А поки я шукаю по всім машинам лохину, яку ми далі ще будемо продавати. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори і пишіть свої коментарі, як вам такий формат відео. Так, ну что, у нас совершенный момент. Скидываем последнюю партию в 170 штук. Чтобы вы понимали, у мене плюс-минус якраз вышло 1000 лохин. Я напишу вам в конце видео именно количество лохин, сколько я продав и сколько я на цьому заработал. Подведем итоги, сколько мы подняли, сколько мы продали лохин. Let's go.
Що ж, возвращаемся в студію, як ви любите. Я вам прочитав все і розкажу, сколько я сміг заработать на продаже майже тисячі, тисячі лохини. Не беремо в учет те, що сколько я потратив на воду, сколько я потратив на удобрення, на саму цей, насіння лохини. Дивіться, у нас вийшло 953 лохини. То есть я чуть-чуть просчитався, но майже 1000 лохини. Ми за неї заработали, за 953 лохини, яку ми продали, ми заработали 8 мільйонів 452 тисячі 268 гривень. Тобто кожна лохина нам обходилась 8800 гривень з продажу. От такі от ціни. Я продав домівку в Михайлівці. Суму, конечно, я називати не буду, бо це буде як це некоректно до нового владельця. Ну, скажу, хто часто грає і в нього є свій котедж с теплицей, вилла, или, например, даже такой домик на 10 лунок, ну, с теплицей на 10 лунок, то це выгодна тема. Ну, конечно, тяжело поймать нормальную цену. То есть цена за 8800 це не очень. Ну, можно поймать и по 10, пацаны ловили и по 13. Что вот такие вот дела. Я думаю, что я неплохо на этом заработал. Маленькая история закончилась. Продолжать историю с дедом мы уже не будем. Чисто из-за того, что, то есть, мы перейдем на Quant RP, где в дальнейшем будем отыгрывать. То есть мы играем еще вот до конца месяца, буквально, что я им говорю, что мы добываем 1000 подписчиков, делаем мега вселенский розыгрыш с Квенки, разыгрываем его гелик 22 года. Я вам подарю наушники, клавиатуру, мышку с ковриком, микрофон. Ну і розіграємо, може, якісь віртуальні там деньги, може, якісь батл паси. То есть в дальнейшем ви все будете бачити, що ми будемо розігрувати. Поэтому я можу тільки вас попросити, щоб ви підписались на канал. І до 4 вересня, до день народження каналу, йому виповниться рік, хочу вас попросити підписатися, щоб ми добили цю звану 1000 підписчиків. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, не забувайте ставити лайкоси до гори. Па-па.
It's your boy Romeo.
W con Yandel.
So nasty.
Oye, bebé. ¡Pa'l mundo!
Hola, ¿qué tal? Soy el chico de las poesías, tu fiel admirador. Y aunque no me conocías,